Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє від весни. Мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни.
Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає.
Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять тим, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця опалила війна.
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи й свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїх синів.
Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю меморіальних дошок воїнам-захисникам Грищука Сергія, Сокирника Романа, Купрієнко Віктора, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні родини героїв, знайте, що ви не самотні у вашому горі. Усі жителі громади пам'ятатимуть про Сергія, Романа та Віктора, які були справжніми патріотами і захисниками рідної землі.
Під синьо-жовтим полотном знаходяться меморіальні дошки, які увіковічнюють пам'ять про загиблих героїв. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого вони віддали своє життя. Право зняти полотнище надається родинам загиблих героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять наших героїв. Грищук Сергій Миколайович народився 29 липня 1977 року в селі Думанів Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався у Думанівській загальноосвітній школі перших-других ступенів, по завершенні якої поступив у Балинське вище професійне училище на спеціальність тракториста. З 1995 по 1997 роки Сергій Миколайович проходив військову службу у місті Берегове. З 1997 по 2008 роки працював у колективно-сільськогосподарському підприємстві «Смотрич» та «Агролан ТВ» трактористом. У 2008-2009 роках працював у місті Кам'янець-Подільський на підприємстві «Будмонтаж-сервіс».
18 січня 2015 року був мобілізований та пішов захищати свою батьківщину. 1 липня 2015 року Сергій Миколайович загинув у місті Генічеськ. Смерть пов'язана з захистом батьківщини. Похований тут, в селі Думанів.
Сокирник Роман Васильович народився 13 січня 1995 року у селі Думанів Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався в Думанівській школі, після закінчення якої поступив в Подільський центр професійно-технічної освіти, здобув професію електрозварювальника. У 2013 році Романа призвали на строкову службу у місті Київ. У 2014 році одружився та проживав у селі Голосків разом з дружиною Христиною та маленьким сином Олегом. У 2022 році був прийнятий на роботу в комунальне підприємство «Міськтепловодоенергія» на посаду електрозварювальника. 21 липня 2023 року Роман Васильович був призваний до лав Збройних сил України. 22 січня 2024 року Роман Васильович загинув поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Смерть пов'язана з захистом батьківщини. Похований тут, на Думанівському кладовищі. Сокирник Роман Васильович за свою службу був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, почесний громадянин міста Кам'янець-Подільський.
Куприєнко Віктор Сергійович народився 10 січня 1980 року в селі Подове Новотроїцького району Херсонської області. З 1986 по 1997 роки навчався в Подовській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. У 1996-му паралельно з навчанням у школі навчався в учбово-професійному комбінаті Новотроїцьке за програмою технікуму, здобуваючи професію тракториста. У 1997 році, закінчивши школу, пішов працювати токарем в центральну майстерню в селі, де проживав. Влітку 2001 року разом з рідними переїхав жити в село Думанів. З 2002 по 2004 роки проходив строкову службу в місті Десна, старший водій-механік БМП.
По завершенню служби працював на приватному акціонерному товаристві «Спецбудмеханізація» у місті Кам'янець-Подільський. З 2009 року працював на цегельному заводі в селі Думанів. Згодом почав працювати на приватному підприємстві по виготовленню блоків. З 2012 по 2014 роки працював слюсарем на агрофірмі «Авіс» в селі Гуменці. 10 червня 2014 року був мобілізований для участі в АТО. Отримав поранення та проходив лікування у Харківському військовому шпиталі. Після завершення лікування в листопаді 2014 року був комісований. Після повернення додому працював на різних роботах. Останнє місце роботи «Модуль Україна» у місті Кам'янець-Подільський. 10 червня 2024 року знову був мобілізований та проходив службу у військовій частині А-7028. Загинув Купрієнко Віктор Сергійович 4 серпня 2024 року у населеному пункті Торецьк Донецької області під час скиду з БПЛА. Отримав поранення, несумісні з життям. За своєї служби Віктор Сергійович був нагороджений медаллю «Учасник АТО», медаллю «Ветеран війни», відзнакою президента за участь у антитерористичній операції, почесний громадянин Кам'янець-Подільського району, посмертно.
Учасниками відкриття меморіальних дошок сьогодні є представники сільської влади. До слова запрошується заступник сільського голови Гуменецької територіальної громади Світер Віталій Євгенович.
Шановні рідні та близькі полеглих захисників вітчизни Грищука Сергія Миколайовича, Сокирника Романа Васильовича, Купрієнка Віктора Сергійовича, шановна громада, сьогодні ми з вами, завдячуючи особистому фінансуванню сільського голови Абдулкадирової Інни Григорівни, всіх працівників сільської ради, структурних підрозділів, відкриваємо чергову, 10-ту вже алею слави та пам'яті воїнам, які встали на захист України та віддали своє життя за мир та спокій в наших домівках, за волю, суверенітет та незалежність нашої держави. Війна, яка непомітно війшла в будинки українців, триває вже понад 10 років. Спочатку у вигляді АТО, потім ООС.
І з 24 лютого 2022 року розгорілася вже на повну силу. Забирає щоденно життя сотень тисяч, десятків тисяч жителів України, захисників, воїнів і просто мирних цивільних мешканців. Це справжнє жахіття для нашої молодої сучасної державності. І сьогодні на нашій Алеї слави розміщені світлини трьох героїв, які дійсно стали на захист України і віддали своє життя за нас з вами. Тож ця Алея слави, яку ми відкриваємо сьогодні, має стати для всіх нас, для всіх жителів села Думанів, нашої громади, тим святим та сакральним місцем, яке буде нагадувати всім нам про подвиг, героїзм наших воїнів, буде нагадувати нам про ту ціну, яку вони заплатили за наші з вами мирні ранки, спокійні ночі. І сьогодні я хочу від імені всієї нашої гуменецької громади, а сьогодні присутні є представники активу зі всіх сіл нашої Гуменецької сільської ради, висловити щиру подяку рідним, близьким полеглих героїв і сказати, що дійсно пам'ять про подвиг, про героїзм цих простих подільських хлопців назавжди залишиться в серцях тих, хто їх знав, хто з ними жив. Нехай рідна подільська земля буде для них пухом, а пам'ять назавжди залишиться в наших з вами серцях. Слава героям, слава воїнам, які віддали своє життя за нас з вами, за те, щоб мирним і блакитним було небо над українцями. Слава Україні!
До слова запрошується староста села Думанів Бальзак Сергій Борисович.
Шановні рідні загиблих, шановні односельчани, шановні присутні, ми сьогодні зібралися тут, щоб увіковічнити пам'ять Наших односельчан Грищука Сергія Миколайовича, Сокирника Романа Васильовича, Купрієнка Віктора Сергійовича. Ці меморіальні дошки нагадувати нам про тих героїв, які віддали своє життя за нашу Україну, за її державність, суверенітет та соборність. Ми платимо надзвичайно високу ціну, адже вже більше 10 років іде війна. І зараз в умовах повномасштабної військової агресії з боку Росії. Це висока ціна, ціна нашої свободи і наших прагнень, які ми відстоюємо. Тож нехай пам'ять про наших героїв буде в наших серцях вічно. Земні свічки їхнього життя передчасно погасли, але хай вічно горить свічка пам'яті про загиблих захисників нашої України. Вічна пам'ять та слава нашим полеглим захисникам. Щирі співчуття родинам полеглих героїв. Слава Україні!
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Ми гордимося вами, Сергію, Романе, Вікторе. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас, а Господь нехай упокоїть ваші душі.
Запрошуємо учнів Думанівської гімназії, жителів села Думанів та усіх присутніх покласти квіти до меморіальних дошок та вшанувати пам'ять воїнів-героїв.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки нашу країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна увійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічно віддають і голову схиляють перед вами. Слава Україні!
Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю меморіальних дошок, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.